У вас є двадцять тисяч доларів і ви ламаєте собі голову, що можна привезти з США. Друзі, не заморочуйтесь цим. Ми в цьому бізнесі вже одинадцять років, скоро буде дванадцять. Величезну кількість шишок набили. У нас є команда в США, є свої ес те о, є величезна кількість досвіду, і ми вам фігні не порадимо. Якщо ви хочете собі класний варіант, щоб підібраний був чисто під ваші задачі, яким ви точно не будете розчаровані, ставте плюс в коментарі під цим відео. Ми вам відправимо топові варіанти, які зараз є на аукціонах в достатній кількості, щоб вибрати хороший. Відправимо ва- вам підбірку, виберете те, що вам подобається більше, і привеземо вам під ключ класну машину в США. Тому не робіть лишньої роботи, яку можна не робити, довіряйте професіоналам і потім будете нам писати хороші відгуки на Google Maps. Звертайтесь, всім хорошого дня.